Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. восьмого травня Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. У Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Василя Івановича Маслова відбувся круглий стіл за участі студентської молоді «Молодь проти війни», присвячений Дню пам'яті та примирення. Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся за наше життя. За статистикою, в роки Другої світової війни загинуло понад десять мільйонів українців, зруйновано майже сім сотень українських міст і двадцять вісім тисяч сіл. Велика війна також супроводжується жахливими воєнними злочинами, тепер з боку російської армії. Гине мирне населення, руйнуються мирні міста і села. Рашизм дорівнює фашизм. Дві людожерські ідеології у різні часи однаково руйнували міста і вбивали їх жителів. Історичні паралелі проводять науковці. Біль від втрат і горя відчуває кожен українець. Традиційне гасло цих пам'ятних днів «Пам'ятаємо, перемагаємо» для нас звучить так: перемогли нацистів, переможемо і рашистів.